Театр був потрібний людині завжди. У всі часи, епохи жила вічна потреба в театральному мистецтві. двадцять сьомого березня відзначають Всесвітній день театру. За що ж люди люблять театр, за що цінують його майстрів? За добру пораду, за правдиве слово, а головне – за те, що він робить людей розумнішими, кращими і допомагає розуміти сутність душі. Театр – це школа життя. Людина звертається до нього як до відображення своєї совісті і розуму. Вона впізнає в театрі саму себе, свій час, а головне – власне життя. Театр – це духовно-моральне самопізнання. Звичайно, за своєю естетичною природою театр – мистецтво умовне. На сцені не дійсність, а лише її художнє відображення. Але у відображенні стільки правди, що глядач починає жити у цьому дійстві. У театрі можливі всі емоційні прояви і потрясіння людської душі. Театральне мистецтво – це не просто рухи тіла, м'язів, це історія існування людського роду. Пройшли віки. Кожний певний період розвитку цивілізації мав свій театр. Завдяки театру народ не втрачає свої культурні надбання та передає їх крізь покоління. Він дозволяє нам побачити кожного з нас зі сторони та дає змогу проаналізувати свою поведінку та вчинки. Головне, що слід зрозуміти, що потрібно дуже багато працювати, щоб відчути неповторну чарівність мистецтва дійства. І коли людина може сказати про себе «я театрал», це не просто слова, за ними стоїть велика праця, а головне – любов до театру та людської душі. Якщо в душі у тебе лід і серце б'ється у неволі, піди в театр культури світ, де ти знайдеш всі життєві ролі. І скресне лід той у тобі. Культура в душу увірветься, і зрозумієш ти тоді, що все життя театром зветься. Сіяч добра і світла у серця, вінчає нас з культурою зорею і часто ролі розкидає життя. Театр чарує вродою своєю. Зі святом!